Його картини знані серед голівудських зірок, а виставки проходять у найвідоміших галереях світу. Він один із перших у Європі почав малювати мурали, а нещодавно створив унікальну 3D-вітрину для нового магазину люксового бренду «Хермес» в Японії. Усе це про митця з України Володимира Манжоса, відомого як Вован Інтересні казки. Художник живе на два міста – між Києвом та Парижем. Наразі він знаходиться в Києві і сьогодні запросив команду «Сніданку» до своєї студії.
Ця перша робота на полотні 2004 року.
Тут зібрана лише частина його робіт за 25 років. Більшість розкидана по світу. Одна з картин дісталася й голлівудському актору Пірсу Броснану, який відомий за роллю Джеймса Бонда у 4 стрічках цієї серії.
Він постійно приходив, питав, дуже йому подобалось, цікавився.
Сьогодні в студії він проводить більшість свого робочого часу.
Це, наприклад, для стіни. Ось це для стіни.
Один з останніх муралів він створив у Парижі.
В Парижі малював на тему війни, але так завуальовано. Я, як художник з України, не міг, тому що це public art, і я не уявляю, як можна щось інше малювати. Якщо малювати, то тільки про війну.
Та колись саме за малюнки на стіні майбутню зірку мистецтва ледве не відрахували з університету.
Я там стіни корпуса обмальовував. Скандал був. У мене був маркер, малював, ну, типу, написи. Ну, от і ще поруч був один одногрупник, він теж попросив і просто там якісь матюки почав писати. А потім всі подумали, що це я, бо всі знають, що це я малюю.
А вчився Володимир, як ви вже здогадалися, не на мистецькому.
У мене нема художньої освіти. Аграрний університет. Спеціальність в мене менеджер організацій, але в сфері сільського господарства. Прогулювали, прогулювали. Декілька разів навіть виключали з університету, потім повертали. Ну, два точно було. Як то кажуть, домучив. <laughs> Все забрав, диплом і все. І забув, що я там вчився.
Не раділи малюнкам ані викладачі університету, ані мама.
Мама з тих людей, які кажуть, типу, художник від слова худо. Вона казала, <laughs> скільки ти ще будеш малювати на заборах і знайдеш нормальну роботу.
Тим часом тато Володимира підтримував сина.
Він займався бізнесом, цікавився мистецтвом, артбуки якісь, колекціонував старовинні ікони.
Там якісь картини локальних українських художників.
За словами Володимира Манжоса, можливо, саме його цікавість до творчості і вплинула на нього, адже він не уявляв себе без пензлика з 4 років, як із малюнками на стінах, так і зарисовок у підручниках у школі, доля зіграла свій жарт. Те, за що його так сварили, стало надбанням.
Такий цікавий момент. Мої роботи надрукували в підручнику математики для 6 класу.
Визнання в рідній Україні, на його думку, прийшло набагато пізніше, аніж світове.
Це прямо перед локдауном виставка авторської друкованої графіки в Арсеналі. Це була виставка взагалі всіх митців, починаючи з початку 2020 року. До мене було дуже за честь там брати участь.
Та сьогодні він не цурається і своїх найперших кроків, згадує свою першу роботу з особливим трепетом.
Та якийсь дитячий будинок в Києві. Щось пам'ятаю, тоді заплатили по 400 гривень. <laughs> Ну, я тоді ще не думав, що я зможу цим заробляти, ну, але було цікаво.
Сьогодні він продовжує творити. У планах і дописати 4 томи своєї книги.
Ну, мабуть, вже як війна закінчиться, тому що це дуже довгий процес. Наступна книга буде про мурали, потім про кольорові роботи, можливо, четверта буде про об'ємні, про об'єкти, це бронза, кераміка.
А ще Володимир бажає здійснити давню мрію.
Я вже на думці, що це буде, і якого розміру, і є інвестор. Так що працюємо над цим, може, за півроку вже з'явиться. Скульптуру в публічному просторі – це, мабуть, наступне, що було б, що хотілося б зробити.